Пам'ять – нескінченна книга, у якій записано все – і життя людини, і життя країни. Та багато сторінок в історії нашого народу вписано кривавим і чорним шрифтом, особливо вражаючі сторінки, де вкарбовано слово «війна». Споконвіків наші діди і прадіди боролися за незалежність рідної держави, покладаючи на вівтар найдорогоцінніше – свої молоді життя. І зараз нашу землю продовжують боронити від російського агресора воїни АТО, які стали живим прикладом відваги, мужності і героїзму для підростаючого покоління. Тому у Перегінській школі на патріотичному заході вони і стали почесними гостями. Окрім учасників АТО, на святковому заході були присутні й представники Рожнятівської районної влади, вчителі, краєзнавці, вояки УПА, їхні діти. Учні школи дуже точно та щиро передали дух далеких сорокових років. Цікаві факти про підпільну організацію, яка діяла у сорокових-п'ятдесятих роках у селищі, розповів почесний краєзнавець Прикарпаття Зіновій Бойчук.
Була дуже велика організація з десяти чоловік, яка діяла на протязі чотирьох років з тисяча дев'ятсот сорок сьомого по п'ятдесятий роки у Перегінській першій школі. Вона називалася «Українські майбутні творці нової волі». Ну, я хочу вам сказати, що десять чоловік конспіративно пробути в такій антирадянській організації десять років – це дуже багато. Вони, що вони робили? Вони бойкотували комсомольські збори, вони, значить, відмовляли своїх товаришів не вступати в комсомол, піонери не вступати, не ходити на заняття по російській, на російській літературі і російської мови, тому що тут був директор школи Іванікін з Черкас, сам росіянин, е, росіянка була і завучка з Запоріжжя, прізвище я не пам'ятаю вже так е, достатньо. І хочу сказати, що дуже жорстоко, коли їх вже розсекретили, е, ен ка ве дисти повелися з ними, тому що вони не мали зброї, вони не займалися терором, і всі вони отримали двадцять п'ять років.
Звичайно, патріотичні заходи у Перегінській школі проводяться доволі часто, зазначає її директор Іван Депутович. Адже такі уроки допомагають учням свідомо включатися у громадянські справи, відчути себе громадянами України, виконувати свої обов'язки, виявляти наполегливість, працьовитість, толерантність. А головне – формується патріотично зріла особистість.
У нашій школі на сьогоднішній день іде мирна, іде мирне життя, іде звичайне ніби навчання учнів у нашій школі, але разом з тим ми у цих подіях наголошуємо, що поряд із цим мирним нашим життям, там, на сході України, ведуть жорстоку боротьбу проти російського агресора, проти нашого ворога, в тому числі і наші земляки, вихідці із селища міського типу Перегінська і е, учасники антитерористичної операції України від нашого Рожнятівського району, яких є е, близько сто п'ятдесят.
Подарунком від обдарованих учнів для гостей заходу стали чудові пісні та віршовані рядки у виконанні юних декламаторів.